Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І саме сьогодні мені хотілося б розпочати наш урок із таких висловлювань. Слухаймо. А який у тебе сьогодні гарний лапсердак? Такий гарний. Або а що ти тут розклався? Ану, прибери свої бебехи. Або не переймайся, це все халоймес. Що я сказала? Я сказала слова, які, можливо, комусь не зрозумілі. Лапсердак, бебехи, халоймес. І що б ці слова могли означати? Лапсердак – це піджак, трішечки більший за розміром, який, можливо, чимось нагадує оверсайз. Або бебехи. Що це таке бебехи? Це речі, які безладно розкидані. Це якісь пакунки. А халоймес – це вже із івриту. Халоймес – це пусте, дрібниці, на що не треба звертати уваги. І називаються ці слова в українській мові діалектними. Вони зрозумілі лише мешканцям певної території. Будемо знати. Халоймес, бебехи, лапсердак. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. І щоб у кожного із нас був лапсердак, та ще й не один. І щоб у нас було багато бебехів, але не розкидані безладно, а при нас. І щоб ніколи-ніколи у нас не боліла голова, тому що багато чого у житті є халоймес. До побачення!